Радник міністра юстиції, народний депутат України Андрій Помазанов приїхав на Житомирщину розповісти, як проходить реформування системи органів юстиції, яке активно триває з початку лютого. Мін'юст разом з міжнародними партнерами провело аудит структури міністерства та його органів управління, який засвідчив низьку ефективність роботи системи юстиції. Головними причинами цього є відсутність мотивації через низьку заробітну плату, бюрократія та побутова корупція, а також надлишкова кількість працівників відносно загальної кількості персоналу, точніше один керівник на 9 працюючих. Як розповів Андрій Помазанов, 6 лютого у Міністерстві юстиції відбулось перше тестування керівників обласних управлінь. Випробування проходили 85 осіб. В результаті 47 керівників вищої ланки вимушені будуть покинути свої посади. На них вже оголошений конкурс.
Зараз Міністерством юстиції за ініціативою міністра було прибрано той фактор, той чинник, який забороняв молодим спеціалістам брати участь у конкурсах на керівні посади, а це саме стаж роботи у державних органах. Ми прибрали цей елемент, і зараз будь-яка молода людина, яка має фаховий стаж, просто стаж юриста у галузі права, вона може, власно, брати участь у конкурсі, якщо вона подолає ті тестування психологічні, професійні і пройде співбесіду у професійної кадрової комісії, ця людина має всі шанси бути керівником і втілювати, допомагати втіленню в життя, власне, тих реформ, які започатковані Міністерством юстиції.
Міністерство юстиції розпочинає масштабну оптимізацію своєї структури. Цей комплекс заходів передбачає ліквідацію Державної реєстраційної та Державної виконавчої служб, завершення ліквідації Державної служби захисту персональних даних, скорочення працівників Мін'юсту, Укрдержархіву, територіальних органів юстиції та головних управлінь юстиції в областях.
Ми прибираємо таким шляхом дублювання функцій, зменшуємо керівний склад, оскільки як Державна виконавча, так і реєстраційна служби, вони були центральними органами влади окремими, які хоча й були юридично в системі органів юстиції і підпорядковані безпосередньо Міністерству юстиції, але мали все ж таки особливий статус органу, центрального органу виконавчої влади. Зараз ми ці функції прибираємо, прибираємо дублюючі функції, і вони повністю зливаються з Міністерством юстиції.
Саме з цими змінами, за словами депутата, і пов'язані кадрові перестановки.
Зараз на території Житомирської області є реально тільки один керівник, на жаль. Це є перший заступник Головного територіального управління юстиції в Житомирській області. Інші вакансії є, власне, оголошені на конкурс. І всі бажаючі, хто має відповідний фаховий стаж і досвід роботи, мають право взяти участь у такому конкурсі.
Наразі Мін'юст здійснює серйозне реформування нотаріальної галузі, державних закупівель та ще багато іншого. На Житомирщині вже почали аналізувати всі реформи та готуватись до змін.
Я думаю, що в подальшому будемо йти вперед і намагатися реалізувати ті всі нові впровадження для того, щоб дійсно досягати європейського рівня, в який ми бажаємо війти.